Привіт, сьогодні 26 вересня, у нас п'ятниця. Ми вчора трошки посиділи. По мені, мабуть, видно. Що сказати, що сказати, що сказати. Коротше, нічого не знімав, тому що, да, ну, якось не було особо що знімати. І люди, мабуть, би не хотіли, щоб я їх знімав. Наші друзі, знайомі, тому просто так посиділи, трошки газанули. І все, і сьогодні реальність така, що треба знову йти на роботку зранку, тому все, газую. На дворі плюс 11 градусів. Далі ще сонечко. Сонечко, сонечко, може, ще трошки видно. Це дуже дивно. Звідки сонце в Гданську, але anyway. І все, полетів. Кормлення котика у нас тут продовжується. Воно щось побачила. Давай їж. Парковка пуста. Все, коротше, то все машини, що стоять, вони були б нам дуже потрібні. Але їх, оці всі машини, попродавали. І тепер вони не можуть у нас бути. Коротше, їх звідси заберуть. Це все сервіси, тільки то не сервіс. А це все, оце все сервіс, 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 сервіс. Но у нас п'ятниця. І ніхто вже нічого робити не буде. Оці, считай, сьогодні, завтра, післязавтра. А в понеділок теж ще невідомо, чи це їх щось зроблять. Та такі діла. Погодка, кстати, така непогана. Сонечко було далі. Так нормально. Я в самій кофті. Ну, дивлюся, як котик їсть. Хаває. Вже, кстати, ближче підходить до рук. Але все одно не дається ще. Ну що ж поробиш? Сьогодні трошки раніше закінчили роботу, тому я раніше поїхав. І так поїхав, що навіть забув записати, як звичайно, це кінцеве відео, коли я вирушаю додому. Бо після вчорашнього трошки, звісно, так, ну, 50-50 себе відчуваю. Тому все, я вже вдома, миться, бриться, щось з'їсти і паке. Все, паке.